Це буквар Івана Федорова, виданий у Львові у 1574 році. Єдиний його примірник зберігається у Гарварді. А це Лексис, перший друкований церковнослов'янсько-український словник Лаврентія Зизанія Тустановського. В Московії ні того, ні другого і близько не було, а на наших землях вже навчали своїй мові. А це міністр внутрішніх справ Російської імперії Валуєв, який навпаки намагався своїм циркуляром знищити українську мову. Ну а це курорт Бад Емс, на якому під час відпочинку царем Олександром II був підписаний Емський указ, яким майже повністю був зупинений розвиток української мови. Давайте згадаємо, як язик намагався знищити нашу мову. У давні часи українська мова, як і інші мови народів Європи, формувалася так, що розмовна говірка та книжкова мова добре відрізнялися. В Європі книжною мовою вважалася латина, якою велося навчання, складали правові акти, проводилося богослужіння. А на православних землях богослужіння проводилося церковнослов'янською, староболгарською за походженням мовою, яку на Русь принесли священики. Саме цією мовою були написані богослужебні книги. Майже цією мовою написані і перші зразки світської літератури та правових актів. «Руська правда», «Повість минулих літ», «Повчання Володимира Мономаха», «Слово про полк Ігорів». Але вже в них дослідники знаходять вплив простої говірки, якою розмовляли мешканці Русі. Кожна з цих двох складових мови впливала одна на одну. Крім того, на розвитку світської літератури і на простій говірці позначилося перебування мешканців руських земель в іншомовному середовищі. Звідси численні полонізми та германізми в українській та білоруській мовах, тюркізми та слова фіно-угорського походження в російській мові. В ті часи, коли більшість українських земель увійшла до складу Великого князівства Литовського та Польського королівства, писемна мова, що вживалася у правових актах, релігійній літературі і в освіті, уже ввібрала чимало рис народної мови. Яскравим прикладом тому є Пересопницьке Євангеліє, літературна пам'ятка XVI століття. При прийнятті Третього Литовського статуту 1588 року канцлер Лев Сапега із гордістю наголошував, що русини, українці і білоруси, мають власне право, писане власною мовою. Коли Іван Федоров відновив у Львові та Острозі друкарство кириличним шрифтом, він у 1574 році видав перший підручник – буквар. Це була відповідь на потреби часу. Освічені люди були дуже потрібні в адміністрації та судочинстві, у внутрішній та заморській торгівлі. На початку 17 століття відмінності між церковнослов'янською та світською книжною мовами стали настільки разючими, що виникла потреба у тлумаченні термінів, які використовувалися у богословських текстах.
Тож Лаврентій Зизаній надрукував у 1596 році спеціальний словник «Лексис сиречь речения вкратце собраны» і словенського язика на простий русский діалект істолкований, в якому простою мовою було перекладено 1061 церковнослов'янське слово та перший підручник церковнослов'янської мови, призначений для шкіл «Граматика славянска совершенного искусства осьми частей слова». Його справу було продовжено друкарем Києво-Печерської лаври Памвою Бериндою, який видав значно повніший словник під назвою «Лексикон славяноруський» або «Імен тлумачення». Перша його частина – це церковнослов'янсько-український словник, а друга – збірка тлумачень власних назв та імен. У 1574-1648 роках в Україні діяло 25 друкарень в 17 містах, селах та містечках. Головними центрами видавничої діяльності стали Київ, Львів і Острог. Із початку книгодрукування до 1700 року українські друкарні випустили у світ 762 назви книг різними мовами – церковнослов'янська, українська, польська, латина. Для порівняння, у Московії діяла тоді лише одна друкарня – друкарський двір у столиці. Друкарні у трьох інших місцях діяли епізодично, встигаючи випустити інколи лише одну книгу. Із початку книгодрукування до 1700 року вони видали 501 назву книг, серед яких абсолютно переважали богослужебні. Тому книги були важливим предметом українського експорту. Вони вивозилися до Московської держави і безперешкодно там продавалися. Ситуація радикально змінилася восени 1626 року, коли за царським наказом було запроваджено практику примусового висилання за межі країни книготорговців із Речі Посполитої та цензури увезених ними книжок. 4 грудня 1627 року у Москві показово було спалено 60 примірників учительного Євангелія Кирила Ставровецького. По суті, це був перший акт протидії поширенню української культури. Лише після програної Москвою Смоленської війни заборону на імпорт книжної продукції було знято. Пізніше заборони на ввезення книг із українських та білоруських друкарень періодично поновлювалися московськими чиновниками, які не бажали бачити конкурентів на книжному ринку, бо світська, українська та білоруська література була багатшою від московської. До середини 17 століття у Москві було видано лише 12 найменувань світських книг, із яких 7 – твори українських і білоруських авторів або передруки українських видань. Отже, протистояння язика та мови фактично розпочалось ще до входження українських земель до складу Московської держави.
Кожна імперія намагалася нав'язати панування однієї державної мови. Для цього вона обмежувала існування мови підкорених народів та уніфікувала основні транслятори мови – шкільництво та книгодрукування. Годі й казати, що Російська імперія зробила все, щоби умови для розвитку української мови погіршилися. Петро І указом від 5 жовтня 1720 року під надуманим привидом, нібито впадіння у лютеранську єресь, позбавив київську та чернігівську друкарні права друкувати світську літературу. При цьому підкреслювалося, що у друкованих виданнях не повинно бути особливого наріччя. Далі відбулася ще одна страшна подія. Указом від 20 грудня 1720 року Петро І наказав вилучити з монастирів усі рукописні та друковані книги та стародавні грамоти і передати їх до Сенату. Таким чином, Україну було позбавлено її історичних джерел. Наступні правителі Росії неодноразово повторювали цю заборону на особливе наріччя в українському друкарстві. А з моменту створення Святішого Синоду, який почав фактично управляти православною церквою, Києво-Печерська та Чернігівська друкарні перейшли під його цензурний контроль. Таким чином, із процесу формування національної мови було вибито важливу складову, а саме друк книг, що їх було написано українською мовою. Особливо трагічною була заборона друкування світської літератури. У XVIII столітті, яке названо віком просвітництва, коли по всій Європі масово з'являлися світські книги, виникали нові літературні жанри, письменники ставали популярними фігурами, Україна була позбавлена усього цього указами російських царів. Такі ж кепські справи відбувалися і з освітою. Кількість шкіл в Україні значно зменшилася. Той самий синод контролював перехід шкіл на російську мову. Києво-Могилянський колегіум, який отримав статус академії, був остаточно перетворений на суто духовний заклад. А ще з 1784 року в ньому було суворо заборонено читати лекції сільським діалектом. Рекомендується лише російською с соблюдением выговора, который наблюдается в Великороссии. Таким чином, наприкінці XVIII століття в Україні язик практично залишив мові лише одну сферу використання – просту говірку. Завжди буває якась переламна подія. Для нас це вихід у 1798 році у Петербурзі Енеїди. Іван Котляревський вперше в історії української літератури використав просту мову для створення художнього твору. Народною мовою він переповів Енеїду Вергілія, перевернувши античних героїв на парубків козаків. Це означало появу нової української літературної мови. Важливо, що початок формування сучасної української літературної мови відбувся раніше, ніж такі ж самі процеси у російській мові. Там це тільки через пару десятиліть зроблять Карамзін та Пушкін. Справу Котляревського у першій третині XIX століття продовжили Григорій Квітка-Основ'яненко, Левко Боровиковський, Євген Гребінка, Петро Гулак-Артемовський. Їхні блискучі твори доводили, що українська літературна мова має право на існування.
Зараз в це важко повірити, але відкриття Харківського та Київського університетів мало зіграти серйозну роль непрямого придушення української мови. Петербурзькими чиновниками від освіти утворення в Києві університету розглядалося як центр русифікації південно-західного краю та засіб протистояння польській та українській культурі. За задумом міністра народної освіти імперії, Київський університет Святого Володимира мав забезпечити єднання польського юнацтва із російським у престольному місті Росії. Українці навіть не згадувалися у цьому контексті, бо їх вважали частиною єдиного руського народу. Утім, російські сподівання не збулися. Саме в українських університетах було створено наукові школи із вивчення української історії, українського права та української мови. Викладачі та студенти зайнялися збиранням, обробкою та виданням українського фольклору. Начебто щось змінилося на краще, коли у 1843 році був виданий Кобзар Тараса Шевченка. Наприкінці 1850-х років письменником та мовознавцем Пантелеймоном Кулішем було оформлено український правопис, так звана Кулішівка. Інспектором Ніжинського ліцею Пилипом Морачевським було перекладено українською мовою Євангеліє. А в 1861 році світ побачив перший український літературно-критичний журнал «Основа». Але як реакцію на це та на участь українців у польському повстанні 18 липня 1863 року міністр внутрішніх справ Російської імперії Валуєв видав таємний циркуляр. У ньому наказувалося призупинити видання книг малоросійською або південно-російською говіркою, тобто українською мовою. Дозволялася публікація лише художньої літератури. Наслідки Валуєвського циркуляру відчули відразу. Якщо у 1862 році в Російській імперії вийшло 40 українських книг, то у 1863 лише 15, а в наступні роки публікувалися тільки одиничні книги. На цьому імперія не зупинилася. 18 травня 1876 року царем Олександром II під час відпочинку на курорті Бад-Емс було підписано указ, який отримав назву Емського. За ним заборонялося імпорт української літератури за кордону без спеціального дозволу, видавати українською оригінальні твори і робити переклади з іноземних мов, тексти для нот, друкувати будь-які книги українською мовою, ставити українські театральні вистави, влаштовувати концерти з українськими піснями. Дозволялося видавати українською лише історичні літературні пам'ятки та художні твори, але тільки за умови їхнього написання згідно із загальноросійською орфографією. Та й те тільки після отримання дозволу від Головного управління у справах друку.
Всім місцевим адміністраціям наказувалося контролювати, щоб у початкових школах не велося викладання українською мовою та щоб з бібліотек були вилучені книги українською. Всі вчителі мали бути перевірені на благонадійність, а після цього підозрілі відправлялися у великоросійські губернії. Крім того, признавалось бы полезным принять за общее правило, чтобы в учебные заведения округов Харьковского, Киевского и Одесского назначить преподавателей преимущественно великоруссов, а малоруссов распределить по учебным заведениям Петербургского, Казанского и Оренбургского округов. А ще наказувалося підтримати издающуюся в Галичине в направлении враждебном украинофильскому газету «Слово», назначив ей постоянную субсидію, та заборонити газету «Київський телеграф». Це була відверта війна проти мови. Українська була фактично виключена із суспільного життя та з системи народної освіти. Як один із фактів, на урочистостях із нагоди відкриття у Полтаві 1903 року пам'ятника Іванові Котляревському було заборонено виголошувати промови українською мовою. Валуївський циркуляр і Емський указ фактично втратили силу лише внаслідок революційних подій 1905-1907 років. За цей час виросло ціле покоління тих, хто був позбавлений рідної мови. Для порівняння, українці в Австрійській імперії мали право на вільне користування українською мовою. За часи Української національної революції та визвольних змагань ситуація змінилася на краще. Цьому сприяли законодавчі акти про мову, книгу і пресу Центральної Ради, гетьманського уряду та директорії УНР. Вже у 1917 році у Великій Україні побачили світ 1373 назви видань. Із них 747 вийшли українською мовою, що становило 54,4% від загальної кількості усіх видань. 1918 року у Наддніпрянщині вже вийшло 1525 назв видань, з яких 1084 були українською мовою, 386 російською і 56 мовами інших меншин. Але кінцеве встановлення більшовицького, по суті окупаційного режиму, майже зупинило природній процес українізації. Було ліквідовано українські університети і гімназії. В 1922 році видання українських книжок у співвідношенні мало такий вигляд: українською 186, російською 491. Ця тенденція продовжувалася навіть у перші роки проведення політики українізації, коли більшовицька влада начебто почала загравати з Україною. Станом на 1 квітня 1924 року серед 68 газет, що входили в УРСР, усього 22 газети були україномовними. Станом на 1 лютого 1925 року із 74 газет лише 34 були україномовними. Крім того, радянська влада відновила цензуру. 1922 року було створено головне управління з питань літератури і видавництва – Головліт.
Треба розуміти, що політика радянської влади за часів так званої українізації була дуже суперечлива. Більшовики розглядали українізацію виключно як інструмент впровадження комуністичних ідей, зрозумілою для народу мовою. Початок цих процесів відбувся після появи декрету РНК УРСР від 27 липня 1923 року про заходи у справі українізації шкільно-виховних і культурно-освітніх установ та постанови ВУЦВК та РНК УРСР від 1 серпня 1923 року про заходи забезпечення рівноправності мов і про допомогу розвиткові української мови. До кінця 1920-х років вже понад 80% українських школярів навчалися українською мовою. Набагато складніше проходив процес українізації вищої та професійної освіти через брак підручників українською та спротив значної частини професури. Та вже у 1933 році українізацію було зупинено, коли Україну було придушено не ідеологічними засобами, а шляхом голодомору та політичних репресій проти української інтелігенції. Після Другої світової війни суттєво нічого не змінилося. Законодавчі акти, які обмежували використання української мови, сипалися один за одним. Про зміцнення зв'язку школи із життям і про подальший розвиток системи народної освіти в Українській РСР. Пункт 9 цієї постанови визначав вільний вибір батьками учня мови навчання. Утім, якщо в школах із українською мовою навчання вивчення російської мови було обов'язковим, у школах із російською мовою навчання вивчення української мови мало здійснюватися лише за бажання батьків і учнів. Станом на 1900 рік 70,7% населення в межах кордонів сучасної України були україномовними і, відповідно, українцями, а росіян було 9,6%. Станом на 1989 рік, це за 5 хвилин до розпаду СРСР, українців було 64,7%. Тобто з 3/4 кількість зменшилася до 2/3. Враховуючи те, що російськомовне населення мешкає переважно у великих містах, саме воно визначало офіційну мову спілкування, мову засобів масової інформації, мову культурних заходів.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
І тільки за часів незалежності мова отримала необхідний правовий захист і право на розвиток. Ну як тут не згадати афоризм єврейського лінгвіста Макса Вайнрайха? Мова – це діалект, у якого є армія та флот. Мова може мати шанси на виживання та розвиток тільки тоді, якщо вона розвивається в межах окремої держави.
Тож згадаємо ще декілька цитат про нашу солов'їну та зрадіємо, що наш народ, попри все, зміг її зберегти. Мова – коштовний скарб народу. Іван Франко. Мова – це глибина тисячоліть. Микита Шумило. Мова – це кров, що оббігає тіло нації. Виточи кров – умре нація. Юліан Дзерович. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Ліна Костенко. Спілкуймося.